Дайте підтвердження того, що хтось не допускає Грінтаун, Грін-Таун на земельну ділянку.
Можна заходити завтра. Сьогодні. Так, все.
Коштів підтверджених. Те, що ми туди
То об'єкт нами був збудований, який зафіксований в експертизі, чи ні? Не нами?
Те, що зафіксоване було в експертизі, це тільки ті колеса від тої машини, що ви які ви привезли, так?
А, колеса. Угу.
І там кинули. Це маленька частинка того, що ви зібрали скільки коштів. Нема там вашого нічого абсолютно. І ми готові вам повернути те, що ви туди поклали. Що ще?
Будівельні матеріали. З паями витягнуть палі з землі і повернуть. Добре? Добре. Добре.
Так, так як ви захочете, те, що ви там не зробили.
Домовились. Домовились.
До речі, це слушна ідея. Справа в тому, що це речі визначені родовими ознаками, ми можемо їх повернути, в принципі.
З землі наші.
Ну, ваші. А бетон он какой-то індивідуальний.
Ну, конечно.
Там це тільки бетон і арматура.
Добре. Добре.
Арматуру вам повернуть і бетон, то все, якщо ви так хочете.
Добре.
Що щось має зробитися, те, чого ви не зробили. Те, чого ви не зробили, те, що ви були зобов'язані зробити, але ви його не зробили.
А де таке зафіксовано, що ми не зробили щось?
Є зафіксовано судово
Та дайте. Так там зафіксовано, що зроблено, а не що не зроблено.
Те, що зробили, є, є судові рішення про те, що не розрахувалися ні за бетон, ні за виконані роботи.
Ага. Про що? Та це наше зобов'язання між з іншими юридичними особами, які вони до вас мають відношення.
З дев'яти зібраних мільйонів, що зафіксовано судово-будівельну експертизу, шість мільйонів вони залишилися вільні.
Да.
Що є судові рішення?
А де, де шість мільйонів? Звідки ви таку суму взяли? Ми знову просто слухаємо просто, що попало. Що попало?
Ваші, ми знову пішли якісь. е, Давайте пішли, да.
Дійсно, пішли кудись.